Привіт, мої шибайголови! Мене звати Артем, і ви дивитесь Amarton Movie. Здавалося б, що прем'єра наступних месників ще доволі далеко. Наразі прем'єра запланована на перше травня дві тисячі двадцять шостого року. Проте ця чергова масштабна подія у світі кіно вже починає обростати різними цікавими плітками та теоріями. Отож, про них ми сьогодні і поговоримо. Одразу хотів би попередити, що ці теорії можуть виявитися неправдивими. Тож не варто класти їх в основу фільму та, опираючись на них, будувати свої очікування. Це лише цікаві історії, прочитані мною в інтернеті, або ж мої власні ідеї, які я хотів би з вами обговорити та подумати, наскільки це взагалі реалістично. Отож, попередивши вас, аби завчасно не очікувати забагато від фільму, ми можемо поринути у світ мультивсесвіту, де, напевно, кожна з цих теорій і є правильним сюжетом для фільму. Проте, чи буде так в нашій реальності, покаже лише час. А поки, приємного перегляду! Отож, почнемо з малого, неясності у планах Марвел і ймовірного сюжету. Доволі нещодавно, декілька місяців тому, була популярна ідея, що Месники п'ять, які тоді ще мали назву Династія Канга, мають злитий сюжет. Якщо ж казати конкретно, багато джерел, як звичайних фанатів, так і надійних інсайдерів, повідомляли, що сюжет фільму «Месники. Династія Канга» буде полягати на тому, що організація Ті Ві Ей почне збирати анчорних створінь з їх рідних всесвітів з усього мультивсесвіту, переконані, що тільки вони сильні настільки, аби перемогти консиліум Кангів. Тобі Магуайр та Ендрю Гарфілд мали бути анчорними створіннями у своїх всесвітах, в той час як Том Голланд мав бути анчором Всесвіту шістсот шістнадцять, всесвіт подій ка ве ем. Фокус був на павуках, а також Росомасі Г'ю Джекмана та інших анчорах, таких як призрачний гонщик Ніколаса Кейджа. План полягав на тому, що їм не вдасться перемогти, створивши колапс у мультивсесвіті, та на тому, що Канг через це створив би Battle World, він же в перекладі Світ боїв. Саме на цьому мав будуватися сюжет всього фільму, підводячи до Месники Секретні війни, де інші персонажі з Всесвіту шістсот шістнадцять та решта героїв з мультивсесвіту мали об'єднатися, аби перемогти Канга у його Battle World. По-перше, хотів би прояснити, що таке анчорне створіння. Взагалі на цю тему я планую викласти окреме відео з більш детальним обговорюванням, а на сьогодні вистачить короткого опису. Тож, анчор – це персонаж, на якому тримається весь всесвіт, і якщо його не стане, то всесвіт теж гине. У ка ве ем вже згадували про анчорних створінь, і Кевін Файгі активно вводить це поняття, тож це має бути пов'язано з майбутнім кіновсесвіт. А чи знаєте ви, в якому фільмі була ця згадка? Пишіть у коментарях свої здогадки, а ми продовжимо.
Going to learn about the concept of an anchor being. Um, who is the anchor being of Earth six one six?
Uh, I will not tell you that, but I love that you asked, and I love that that in just these thirty-seven minutes that that term has, uh, has grabbed onto the imagination of, of people.
The T V A is a fascinating concept. There's so much to explore with that.
Yes, I agree with you. I agree a hundred percent.
Unbelievable.
З моменту, коли оголосили, що доктор Дум у виконанні Дауні-молодшого стане головним супротивником месників у новій частині, а про Канга вирішили настільки забути, що навіть назву змінили, то повстало питання, наскільки цей сценарій реалістичний. Звісно, можна у цій теорії просто замінити Канга на Дума, і, можливо, мало що зміниться, та все ж я думаю, що навіть якщо подібні чернетки й були на столі у Файгі, то він вирішив переписати цю ідею. Але не буду ж я вас пічкати теоріями, просто щоб самому ж їх спростувати і забути, тож є дещо з вище згаданої інформації, що я попросив би вас запам'ятати. А зараз перейдемо до іншої популярної теорії, що стосується месників, а саме такого поняття як Battle World. Отож, спочатку коротко поясню, що це таке. Battle World був створений істотою, відомою як Beyonder, він же потусторонній у перекладі, і був створений, як не дивно, у серії Secret Wars тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Потусторонній – це всесильна істота, яка вирішила зібрати разом наймогутніших героїв і лиходіїв з різних куточків Всесвіту Марвел, щоб вони билися одне з одним на спеціально створеній арені. Ця планета складалася з частин інших планет, об'єднаних разом. Виглядав цей бойовий світ по-різному. Він включає в себе регіони, що відображають різні локації та реалії Марвел. Кожен регіон був своєрідною ареною для битв, де герої та лиходії змушені були змагатися. У більш пізньому перезапуску Secret Wars дві тисячі п'ятнадцятого року Battle World знову з'явився, але тепер як цілий світ, який складався з різних реальностей Марвел, об'єднаних разом. Цей світ був створений доктором Думом, який отримав божественну силу і став правителем цієї планети. І ось тут, до речі, варто повернутися до попередньої ідеї, яка хоч і навряд чи буде втілена один в один, та звучить доволі логічно. Battle World став символом великих кросоверів та масштабних подій у всесвіті Марвел, де об'єднувалися різні епохи, всесвіти та персонажі для участі у грандіозних битвах. Та все ж до чого це все я вам зараз розповідаю? А от до того, що, слідуючи одній теорії, ми вже бачили бойовий світ у кіновсесвіті, та ще й не раз. Яким чином? Давайте згадаємо про пустку. Так, саме та пустка, що була в серіалі Локі і в Дедпулі. Якщо ви не дивилися серіал Локі та фільм Дедпул та Росомаха, то в дуже спрощеному варіанті спробую пояснити так. Пустка – це звалище Всесвіту. Організація Ті Ві Ей, яка існує поза простором і часом і раніше намагалася контролювати усе, аби існував лише один священний часоряд, скидувала в цю пустку усі варіанти персонажів з усього мультивсесвіту, аби вони не псували священний часоряд. Де ж знаходиться пустка? У кінці всього часу, і таким чином можна сказати, що це місце, яке пов'язує усі всесвіти, і я вважаю, що це звучить доволі переконливо. Хоча, читаючи коментарі до цієї теорії, я побачив, що багато фанатів не дуже раді такій зміні. А як ви ставитеся до такої ідеї? Пишіть у коментарях.
А що нам взагалі відомо про нову версію Доктора Дума? Окрім того, що її гратиме Роберт Дауні-молодший. Спочатку пропоную розібратися, звідки він. Вочевидь, він не з Всесвіту месників, адже там Дауні-молодший відомий як Старк, тож очевидно, що він стане загрозою родом з іншого всесвіту, проте якого? Більше сенсу мало б не брати його з якогось випадкового всесвіту, а з того, про який ми вже щось знаємо. Тож які варіанти в нас є? Всесвіти павучків, думаю, можна відкинути одразу, бо це в жоден спосіб не в'яжеться. Так само світ Росомахи, Дедпула та Людей Ікс теж важко пов'язати з Думом. На цей момент останній зі списку – це Всесвіт Ілюмінатів, що був у мультивсесвіті Жахіття, проте, чесно кажучи, це теж такий собі варіант. Тож, що в нас залишається та хто найбільше пов'язаний з Думом? Звісно ж, Фантастична четвірка, яка, о диво, виходить у кіно якраз перед месниками. Тож, що ми знаємо? Звісно, поки інформації про сюжет Фантастичної четвірки нема, а коли з'явиться, то я обов'язково зроблю для вас відео, а поки зйомки тільки-но почалися і ми маємо лише декілька пробних дублей та злиті з Комікону та Д двадцять три матеріали. Це не завадило побудувати доволі цікаву теорію, і будується вона якраз на цих матеріалах. Вже ні для кого не секрет, що події Фантастичної четвірки будуть мати місце десь у шістдесятих роках, проте якщо подивитися детально, то можна зрозуміти, що це не сценарний хід з минулим часом, як нам показували, наприклад, у першому Кепі або ж Капітан Марвел. Це виглядає як якийсь інший всесвіт, схожий чимось на наш, у ретро-стилі шістдесятих, проте з цікавими та футуристичними технологіями. Отож, якщо припустити, що це окремий світ, то якимось чином герої мають потрапити у наш. Цілком можливо, що Галактус, він же пожирач світів, якому і будуть, скоріш за все, протистояти герої, переможе та поглине світ нових Ріда, Сью, Бена та Джонні. Отож, намагаючись врятуватись, вони будуть змушені прийти у наш всесвіт, і доктор Дум може послідувати за ними, та таким чином прийти у світ наших месників. А тепер щодо моїх особистих думок та теорій. У дві тисячі двадцять восьмому році кіно Всесвіту Марвел виповниться двадцять років. Самому важко в це повірити, проте це так. Отож, до чого тут ця цифра? Слід зазначити, що на момент виходу цього відео може здаватися, що це занадто віддалена дата, проте згадаймо, що «Месники п'ять» мають вийти у травні дві тисячі двадцять шостого року, а наступні «Месники» рік по тому, тобто у травні дві тисячі двадцять сьомого року. Можливо, звісно, що це не має жодного зв'язку, проте я відчуваю деякий символізм і чогось мені хочеться вірити, що я правий. Отож, що якщо «Месники. Секретні війни» поділять на дві частини? І тоді нове продовження та кульмінація нової саги вийде у світ якраз у другу річницю кіно Всесвіту. Це було б чудовою додатковою рекламою до фільму, яка б створила ще більший емоційний та ностальгічний момент. Проте поки нема жодної інформації про подібне, тож зарано бігти на роботу і брати вихідні на ці дати, отож давайте ще трошечки почекаємо.
Друга моя теорія, і остання в цілому на сьогодні, стосується мультсеріалу «Що якщо». Офіційно заявлено, що третій сезон, котрий вийде незабаром, стане фінальним. Проте що далі? Нам показали багато різних всесвітів, котрі з них цікаві, котрісь не дуже, проте в нас вже є свідомість про кількість різних персонажів та сюжетів. Кожен з сезонів мав свою кульмінацію, а в кінці другого нам натякнули, що варто очікувати чогось більшого. Отож, мені особисто здається, що фінал третього сезону має підвести до чогось ще глобальнішого, або ж просто у месниках ці персонажі з'являтимуться у якості камео. На доказ цієї теорії можна взяти капітана Картер, яка була у мультсеріалі протягом обох сезонів і цілком ймовірно може повернутися у третьому. А також її додали як члена ілюмінатів у другій частині Стренджа. До речі, як вважаєте, це одна і та сама версія персонажа, чи все ж різні? Як на мене, введення такої великої кількості персонажів за рахунок мультсеріалу має сенс, якщо їх можна потім десь показати. І взагалі є думка, що весь цей мультсеріал – це просто продумана реклама мультивсесвіту, адже аби не робити окремі фільми про кожний всесвіт, набагато легше та дешевше показати це у короткій серії, а потім ввести персонажів у фільм «Месники» як альтернативну версію нашим героям. І це буде сприйматися не як якісь дивні камео, витягнуті з пальця, а вже знайомі нам герої з своєю передісторією. Окремо варто згадати і про наглядача, який, само собою, рано чи пізно має бути екранізований. Ця раса вже була показана у ка ве ем у другій частині Вартових Галактики, і, я думаю, матиме продовження у майбутньому. Тільки на відміну від інших персонажів мультсеріалу, в мене немає впевненості щодо нього, якщо казати про появу у месниках. Так, я думаю, через те, що вкинути у якості камео інших персонажів що якщо, саме у месники Секретні війни це найбільш підходящий та логічний варіант, де про них можна згадати. А от знайти достатньо місця для наглядача як повноцінного учасника подій, коли там і так багато персонажів, все ж може бути важко. До речі, якщо ви не дивилися «Що якщо» і не плануєте починати, але вам цікава сама ідея та як це впливає на всесвіт Марвел, дайте знати у коментарях, і я зроблю огляд на цей мультсеріал. Підсумовуючи, хотів би подякувати вам за перегляд. Ставте вподобайки, якщо це відео вам сподобалося, та підписуйтеся, аби побачитися знов. До нових зустрічей! До речі, натякну, що наступне відео я планую зробити про доволі специфічного та незвичайного адвоката.